Проспект Свободи 2А. Цьому будинку пощастило потрапити до списку на першочерговий ремонт за бюджетні кошти. Мешканці не натішаться, кажуть, їхня багатоповерхівка потребувала його вже давно.
Где-то лет 15 назад здесь был жуткий потоп. Где-то с 10 этажа прорвало горячую воду, и весь ремонт, который был в доме, он, получается, что вода пошла с 10 этажа по первый. И весь подъезд был залитый водой. И вот все эти стены, 10 лет мы смотрели, в каком состоянии эти были стены.
Тепер мешканцям не тільки стіни відремонтують, а й прикладуть плитку, замінять вікна у під'їзді так само, як і в сусідньому будинку. Роботи на проспекті Свободи 2В уже на завершальному етапі, кажуть робітники.
Шпакльовка повністю зашпакльована, пофарбована всі під'їзди, мусоропроводи всі поміняні. Приступили до плитки роботу, значить, плитку доложують, і через 3 дні вже буде все закінчено.
На своїх сусідів мешканці з другого номера дивляться з білою заздрістю, адже їхній будинок теж потребує ремонту.
Соседей, да, мы видим, очень даже прилично делают ремонт. Нравится он нам, но хотелось бы, чтобы и к нам приехали уже. Дом заселен в 86 году, еще при далеких коммунистических временах пару ремонтов было косметических, ну а потом все остановилось.
Нещодавно мешканці дізнались, їхній будинок теж внесено до списку першочергових на ремонт на цей рік. Загалом же по Києву до переліку адрес на капітальне оновлення увійшли майже 300 найзанедбаніших столичних дворів. Наталія Шумейко, Микола Ляшко, телеканал «Київ».